Сьогодні у Переяславському центрі культури та мистецтв відбулись урочистості з нагоди Дня міста, 115-ї річниці його першої літописної згадки. Обійшлося без гучних святкувань та зайвого пафосу, але з душевною атмосферою. Зі словами вітання до присутніх звернувся міський голова Переяслава В'ячеслав Саулко.
Рідний наш Переяслав, сьогодні тобі виповнилось 1115 років. Це велич історії нашої країни. Ми згадуємо ті часи, коли це було вперше. Саме за словами Грушевського було сказано: колиска України – це є Київська Русь, створення трьох міст: Переяслав, Київ, Чернігів.
Приєднався до вітань і голова Бориспільської райдержадміністрації Руслан Дяченко.
Я вам хочу побажати процвітання вашій громаді. Рік тому ми з вами мріяли про площу, про реконструкцію якихось будівель. Війна внесла свої корективи, але ми обов'язково до цього повернемося. І я хочу вам побажати, щоб ми до цього повернулися якомога швидше. Я вам хочу побажати якнайшвидшої перемоги вам і всім нам.
З нагоди Дня міста відзначили подяками міської ради та грошовими винагородами найкращих представників громади.
Барабаш Наталія Володимирівна, діловод загального відділу виконавчого комітету Переяславської міської ради.
Під ваші оплески запрошуємо на сцену Наталію Володимирівну. Запрошуємо піднятися на цю сцену Галицького Сергія Володимировича, члена добровольчого формування номер 1 Переяславської міської територіальної громади.
Також до Дня рятувальника, який відзначають саме сьогодні, подяками відзначили найкращих працівників 27-ї державної пожежно-рятувальної частини.
Диспетчер 27-ї державної пожежної рятувальної частини 6-го державного пожежного рятувального загону Головного управління ДСНС України у Київській області.
І ми попросимо Оксану Миколаївну залишитися і виконати ще одну почесну місію, отримати. Оксана Миколаївна, почекайте, будь ласка, адже я точно знаю, що ви зможете передати нагороду Вакуленко Оксані Дмитрівні, молодшому сержанту служби цивільного захисту, диспетчеру 27-ї державної пожежно-рятувальної частини 6-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України в Київській області.
Традиційно згадали і про почесних жителів громади. Цьогоріч їх перелік поповнився.
Гучні оплески на адресу цієї надзвичайної жінки, яка дуже багато зробила для розвитку нашого міста.
Ой, у лузі червона калина похилилася.